З вами Ірина Цвігун, і це проект Квартира на фініші. Тут ми запрошуємо різних експертів, а також обговорюємо різні теми та відповідаємо на запитання, коли це стосується пошуку квартири, або ж ремонту, дизайну та інших нюансів. І я впевнена, сьогодні буде цікаво тим, хто хоче, щоб його квартира виглядала гарно, стильно, а також була комфортною. І якщо ви не знаєте, як це зробити, або ж хочете полегшити собі життя і довіритись професіоналам, то для для цього в нас є дизайнери. Тож сьогодні ми запросили дизайнера, практикуючого з десятирічним досвідом, а також засновника студії GL Петра Голика. Вітаю тебе! Привіт! Можливо, моє перше запитання здасться тобі банальним, але що робить дизайнер? Це просто створення картинки, щоб людина могла побачити свою майбутній дизайн своєї квартири. Чи можливо це також і підбір меблів, декору та всього іншого? Хотів би поділитися трошки своєю думкою. В загальному, якщо подивитися на світові тенденції і те, чим займаються дизайнери, то кожен регіон, кожна країна по-своєму має специфіку в цьому напрямку. Наприклад, в деяких країнах дизайнер і проєктує меблі, і зразу робить креслення і контролює весь процес виробництва. В інших країнах дизайнери займаються тільки декоруванням. Відносно України і менталітету українців, то у нас люди думають, що дизайнер він і архітектор, і сантехнік, і виконроб, і декоратор, і ще багато багато іншого. Так тому можна розглядати професію дизайнера як таку досить розширену професію. В своїй студії ми надаємо послуги починаючи від розробки дизайн проекту і завершуючи його реалізацію під ключ, тобто контролюємо процеси виготовлення якихось елементів, доставки, комплектації, а потім ставимо таку грубу точку і публікуємо цей проект в себе в портфоліо або на сайті. Угу, цікаво, добре. Давай продовжимо нашу розмову за чашечкою чаю. Дякую залюбки. Працювати з дизайнером, що потрібно знати людині, з чого все починається? Зі знайомства, з такої простої розмови, угу. коли людина розказує, що подобається, що не подобається, взагалі свої якось світосприйняття. Так? Угу. І в такій простій розмові ми розуміємо, в якому напрямку треба рухатися, і це, якби, перше знайомство таке. Коли ми познайомилися, деколи ми не приступ точніше, зазвичай ми не приступаємо до розробки інтер'єру перед тим як ми не побували на будівництві і все детально заміряли, тому що людина приходить, каже, ну натхненна своїм інтер'єром, там розказує все. А коли ми бачимо розміри, якісь комунікації технічні, ми розуміємо, що там ту ідею варто зразу відкинути, тому що там її буде складно реалізувати чи підключити, чи воно буде неправильно працювати. Угу. Тому з такого простого діалогу починається наше знайомство. А що загалом найважче в цій роботі? Бо ж іноді людина і сама не знає, чого її, чого вона хоче, або що їй подобається. Як тоді ти з тими, з такими клієнтами працюєш? Ну для кожного клієнта найважче своє, так тобто ми не можемо сказати, що найважче малювати картинку чи найважче робити креслення. Бувають різні ситуації. І це в контексті кожного проєкту треба дивитися. Звичайно, що ми запитуємо, що для вас найважливіше в проєкті. Хтось каже, наприклад, я хочу, щоб моя квартира була технологічна, тобто там були там, всякі регулювання температури, там, програмування, там, сценарії світла, а хтось каже, я люблю там простоту, природу. Був один замовник, який сказав, що йому головне, щоб квартира виглядала не сумно. І, і сказав, що він дає повну свободу дій, і що можна, і що він прийде, коли ми вже це все дозавершимо. Навіть такі ситуації бувають. Це, напевно, найкраще для дизайнера свобода дій, правда? Ну, це знаєте, як в тому анекдоті. Приходить замовник до дизайнера і каже: Намалюй мені дизайн. Я тобі там щедро заплачу, і дизайнер каже: Вау, класна сума і погоджується. Потім замовник іде, а він собі думає, а що мені малювати? Ага, я Чи це квартира, чи будинок, чи там дизайн машини, чи ще щось. Тому, у всякому разі, в дизайнера завжди є якісь обмеження, наприклад, розташування квартири. Чи це квартира, чи магазин, чи офіс, так? який тип нерухомості, яка площа нерухомості, які терміни. І якщо взяти оці всі обмеження, скласти в одну купу, тоді зрозуміло, що саме має бути і що потрібно пропонувати, а що ні. Угу. Тоді з чого розпочинається дизайн-проект? З договору. З договору. О, розкажи так. про нього детальніше, тобто... що входить в цей договір? Чим детальніше і краще домовитись на початку, тим ця співпраця пройде ідеально, так тобто, в нас є досить такий детальний договір, і колись 10 років тому, коли я починав займатися дизайном, то він у нас був на дві сторінки. А зараз він значно збільшився. І основні моменти в договорі, які ми прописуємо, це розташування нерухомості, яка площа. Об'єкту проєктування майбутнього, тому що деколи ми відкидаємо якісь технічні приміщення, гараж, котельню, скільки ми змін вносимо чи скільки варіантів будемо пропонувати нашому замовнику, на які платежі ми розіб'ємо цю всю оплату, в скількох примірниках ми видрукуємо майбутні альбоми. Тому що хтось думає, що дизайнер має майстрам тому, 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 там, 5 копій видавати. Зазвичай ми видаємо дві. І цього достатньо, тобто, коли є одна копія на будові, одну замовник має в себе, і електронна версія, яку може переслати в потрібному напрямку підрядній організації чи якомусь виробнику. Також дуже важливий момент в договорі, чи має дизайнер право публікувати даний проєкт. Тому що якщо в договорі цього не сказати, може бути теж конфлікт, бо дизайнер хоче опублікувати, а замовник ні, не можна публікувати. Якщо це наперед все прописати і ознайомити людину, тоді і студія знає, в якому об'ємі має видати дану інформацію, і замовник знає, що він отримує. Тобто, все чітко прописується. Головне прочитати договір уважно і зрозуміти, так і домовитися з клієнтом. Нагадую, що це проект «Квартира на фініші, і тут ми обговорюємо усі нюанси від старту до фінішу покупки квартири. А сьогодні, зокрема, говоримо про дизайн. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А от щодо дедлайнів, скільки в середньому триває оцей процес від початку до закінчення проекту? Ну, це все залежить від того, яке ми завдання отримали. І що ми маємо видати в кінці нашої співпраці, наприклад, якщо ми маємо намалювати візуалізацію, це буде трохи швидше. Якщо ми маємо розписати кожен елемент, наприклад, світильник, фірма, виробник, артикул, де його можна придбати, чи замовити, чи хто може виготовити ті меблі, тоді відповідно воно трішки розтягується в часі. Звичайно, ми теж спілкуємося з замовником відносно його очікувань, тому що деколи. Якщо це комерційний проєкт, то він має якийсь початок оренди, коли цей комерційний проєкт має запуститись. А якщо це квартира, то, як правило, людина робить її для себе або під оренду. І тоді ми питаємося, наскільки замовник має час. Щоб участвувати в цьому дизайн проєкті і е, саме комфортніше, коли, наприклад, для середньої квартири 80-100 метрів квадратних, це є, е, пів, це є місяць часу на дизайн і пів місяця на креслення. Якщо це потрібно зробити ще комплектацію, тоді до двох місяців. Людина отримує три альбоми: в одному буде зображення, як виглядає цей інтер'єр, в другому буде креслення, які вона передасть на будову і по яких майстри будуть реалізовувати це все. І третій альбом це рекомендовані підрядники, які можуть зробити індивідуальні вироби чи магазини, де можна придбати закладені в дизайн проєкті елементи. Скажи, а скільки можна вносити виправлень? І чи бували в тебе ситуації, коли або відмовлялися від дизайн проєкту, вже доходячи до закінчення, або вносили важливі виправлення вже закінчуючи цей проєкт? Тут важливо згадати договір. Так? Зазвичай ми в договорі прописуємо, що це до трьох варіантів. Тобто, перший варіант ми малюємо згідно планування. Яке ми до того затвердили, і згідно побажань, які ми отримали, звичайно, що ми вважаємо, що якщо людина з першого, якщо ми з першого разу намалювали, і замовник каже: Вау, я не знаю, що до цього проекту додати або що забрати, це ідеально, тому що ми зекономили і собі час, і замовнику, і всі щасливі. Так. Але деколи людина хоче побачити якийсь інший варіант, або якийсь елемент забрати, додати, тому щоби було замовнику спокійно і ми розуміли, який об'єм роботи ми маємо зробити, ми прописуємо до трьох варіантів. Якщо, наприклад, виходить ситуація, що намальовано три варіанти, а потрібно четвертий. І зазвичай з трьох ітерацій достатньо для того, щоб на виході варіант, який задовільняє 95% замовників. І якщо людина хоче якусь невеличку зміну, то ми четвертий варіант не рахуємо. А ми розуміємо, що це робота, яка займає там 15 хвилин, 20 чи півгодини. Ми її робимо безкоштовно. Замовнику приємно. От, а якщо це якась кардинальна зміна, яка суперечить технічному завданню, то ми оцінюємо цей варіант по часу, який необхідний на її виконання. Наприклад, це буде там два дні роботи і буде коштувати таку-то суму. Угу. Ось щодо суми, я думаю, що кожен напевно хотів би скористатись послугами дизайнерами. Питання ли... дизайнера питання лише в ціні? Чи дорого дизайн інтер'єру? Тут залежить з чим порівнювати. Наприклад, якщо порівнювати роботу дизайнера в Україні і роботу за кордоном, то зі світовими розцінками, то в Україні значно нижче більші студії працюють ніж це за кордоном. Це навіть можливо два-три рази. Так якщо порівнювати з тим, скільки людина інвестує. Інвестує в майбутній об'єкт нерухомості, і скільки коштує дизайн проект, то це може варіюватися від 3 до 4 відсотків від загального кошторису, який людина витратить на ремонтні роботи, меблі. І це порівняно недорого виходить. Так? виходить. Угу. Якщо, наприклад, є якийсь обмежений бюджет, тоді можливо і змісту в тому дизайні немає, тому що. Дизайн зв'язаний з якимись унікальними рішеннями, так? чим то інтер'єр буде відрізнятись від звичайного ремонту, так тобто якимись індивідуальними розробками, відповідно, воно все таки буде трошки дорожче по ціні, ніж, звичайно, закатати mm -hmm. стіни в білий колір, повісити світильники. Mm -hmm. А які зараз взагалі є тренди в дизайнах інтер'єру? Що можеш сказати? Що роблять люди найчастіше серед основних трендів, які можна спостерігати останніми роками, це є тренд на натуральність, природність, умовно можна сказати, на неідеальність поверхом. Так, тобто зараз дуже популярні матові фактурні проекти поверхні. Зазвичай, коли людина хоче відпочити, вона їде або в ліс, або на природу, або на море, і там вона відпочиває і. Коли люди зараз з останніми роками роблять інтер'єр, то вони вибирають більш такі натуральні поверхні, більш кольори, які можна зустріти в природі. І пастельні тут... якісь чи? Ну, це не обов'язково пастельні, але серед цих кольорів і матеріалів людина ніби свого роду відпочиває, відновлюється так, як на природі. І вони, будуть ще актуальні довгий час, тому що це є все природні матеріали, і це є близьке до людини. А який взагалі стиль вічний? Чи можна зробити один раз дизайн так, щоб він був завжди в тренді? Чи це нереально? Е... Можна сказати так просто, що мова, мода є циклічна, тобто вона з часом повторюється, і з часом згадуються якісь е розробки, які були там 10-20 років тому. І я би більше сказав, що е розробка дизайну вона мала би враховувати в собі більше місце, де знаходиться ця нерухомість. тобто е Місто середовище, так і якщо е... Оцей розроблений дизайн буде в правильному середовищі, то відповідно він буде актуальний дуже велику е, частину часу. Так, наприклад, якщо це є за міський будинок в лісі, там має бути е, своя тема, свій настрій і своє середовище. Якщо це, е, буд, е, це є квартира е, в великому місті, то відповідно темп життя тут є трошки інший і відповідно е, вимоги до розробки інтер'єру є іншими. І коли Оцей розроблений інтер'єр відповідає місцю, де знаходиться нерухомість з правильно підібраними матеріалами і кольорами, тоді це буде дизайн, який буде актуальний протягом довгого терміну. Угу. Які можеш основні поради дати нашим глядачам, щоб коли вона співпрацювала з дизайнером, ця робота проходила максимально комфортно, максимально швидко і в приємність для кожного? Спочатку потрібно ознайомитися з портфоліо або роботами дизайнера. Ідеально, якщо серед портфоліо є реалізовані проекти або відео, де дизайнер ходить, розповідає, показує рішення. Ідеально, коли це можна порівняти, і що було намальовано, а що було реалізовано. Угу. Також дуже важливо, це є думка спільноти, чи Роботи дизайнера публікували на якихось сайтах, чи, можливо, якийсь журнал, можливо, десь е, згадано було про ці роботи. Так? І відповідно, коли професійне середовище також е, визнає ту творчість, яку пропонує дизайнер, з якою він де світ, це також буде великим плюсом. І теж. Е, е, от... Жива розмова, наскільки дизайнер розуміє, що потрібно зробити, і що має бути в кінцевому результаті, тому що спеціаліст може бути дуже грамотний з великими дипломами, там багажем знань і так далі, але він просто може не чути і не розуміти замовника. Тому ну, живе спілкування воно дуже важливо на старті проекту, щоб зрозуміти, що це твій дизайнер. Угу. І ще таке останнє питання: в яких випадках ти відмовляєшся від дизайн-проєктів? Коли на якомусь етапі перестає бути зрозуміло, що ми маємо робити, так тобто замовник дає коментарі, які суперечать один одному. Так, тобто, умовно, в невеликій квартирі хоче розмістити там і те, і те, і те, і те. І відповідно якісь побажання вони в такій площі не можуть бути реалізованими. Відповідно, ми кажемо, що. Отакий є варіант оптимальний. Він враховує всі попередні побажання, але ми не бачимо змісту в подальшій роботі, так як ну, той варіант, який ви пропонуєте, ми би не хотіли, щоб він був реалізований і щоб е, хтось згадував, що це ми його реалізували. Тому ми відмовляємося. Дякую тобі за нашу розмову, що ти відповів на всі мої запитання. Адже було дуже цікаво і корисно, бо я ще не користувалася послугами дизайнера і впевнена, що це зроблю. А глядачам нагадую, що це була квартира на фініші. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їм нам їх нам в коментарях. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та слідкуйте за новими випусками.